Скажите, пожалуйста, я правильно понимаю, что у вас украинский акцент и это город Днепропетровск? По какой причине вы, украинцы, обманываете граждан России?
Они умеют все. И они предлагали такие, такие варианты, которые, по большому счету, мне даже в голову не могли прийти.
Для населения стало выгоднее сберегать в рублях, чем накапливать активы и сбережения в валюте.
С дуба рухнули, что ли?
Вы чё, блин, охуели мозги?
Поддержка госуслуги, здравствуйте.
Здравствуйте, здравствуйте. Скажите, пожалуйста, а где вы находитесь, в каком городе, можно нам понять? С вашего телефона поступил звонок.
А, это не- смотрите, вы напрямую, вы напрямую сейчас общаетесь с технической, технической поддержкой, которая напрямую связана с городом Москва.
Скажите, пожалуйста, я правильно понимаю, что у вас украинский акцент и это город Днепропетровск?
Какой акцент?
Украинский, украинский акцент, город Днепропетровск, а вы мошенники, правильно?
Девушка, а как я могу к вам обращаться?
Меня зовут Ольга, здравствуйте.
Ольга, да. А вы с какой целью позвонили в техническую поддержку и сейчас вот говорите то, что вы говорите, мне это непонятно.
А мы хотели бы разобраться, по какой причине вы, украинцы, обманываете граждан России. Это какая-то ваша принципиальная позиция?
Да, по той причине, что вы че. До свидания.
То есть вы все-таки мошенники?
Гореть вам в аду.
Мені здається, це прекрасне е, початок і завершення цього діалогу, і початок <laughs> нашого з вами. Ем, ну що ж, е, там в технічній підтримці не зразу зрозуміли, що це була Олечка Скабєєва. А вона, я так розумію, вирішила на себе приміряти пальто спецслужб. Біленьке таке, знаєте, нічим не заляпане, а тому е, розставила всі крапки над «і». Відразу зрозуміла, що це, значить, працюють спецслужби з України, що це мошенники, які знаходяться в Дніпропетровській області, е, українські, как-то вот это вот куда-то делось, да, український, говорить, акцент у вас. Е, ну, чомусь, е, бачите, Олечка е, вирішила з'ясувати, чому українці е, дурять нещасних росіян. Е, Але мені здається, що відповідь е, більш ніж вичерпна, і тут навіть додати немає чого. Ну, що нам пояснювати за те, що ви кожного е, вечора і кожної ночі м, відправляєте на територію України ракети, шахеди і каби, про те, що ви, м, як там сказали в технічній службі, чи прийшли на українську територію, а, за те, що ви знищуєте все, що е, до чого можете дотягнутися, за те, що після вас нічого живого не залишається, е, за те, що ви винні нам в грошовому еквіваленті величезну суму за ту руйнацію, ті вбивства, які ви несете українським територіям. Ну для чого це пояснювати, якщо Олечка Скабєєва все одно це абсолютно ніяк не зрозуміє? Тому мені здається, що це було е, доволі зрозуміле і логічне пояснення. Тому що ви чи, от і все.
Слон летит.
Прям над больницей.
Прям вон летить, да? І дивіться, больниця там, а воно, виходить, пролітає. Тобто українському дрону не цікаві російські лікарні.
Война!
Війна. Ну, а ще бажано було би відійти від вікна.
Война! Все, я завтра уезжаю.
А, а... Я розумію, що це слово буде запікано в нашому з вами випуску, але хотілося б поточнити, про кого саме вона так говорить, тому що все ж таки є питання, кого саме вона називає цим словом. Путіна, який розпочав війну проти України двадцять четвертого лютого двадцять другого року офіційно, а не офіційно з чотирнадцятого року. І е, тим самим зробив все можливе для того, щоб війна з території України прийшла на територію Росії. Е, чи вона когось іншого має на увазі?
Вон летит.
Е, ну, знову ж таки, е, хочеться констатувати одне. Українським дронам не цікаві соціальні об'єкти на території Росії. Навіть, от бачите, жіночка може собі вільно стояти біля вікна, розуміючи, що їй абсолютно нічого не загрожує, тому що у дрона абсолютно інша ціль. Дрон летить до військового об'єкту, куди вже, судячи з диму, прилетіли теж кілька подібних дронів. Тому вона може абсолютно спокійно стояти біля вікна, коментувати ситуацію, ну і показувати нам, звісно ж, що українським дронам ем, її життя не цікаве, на відміну від е, стратегічних об'єктів, де виробляється військова техніка на території Росії. Тому поруч з ними бажано було би не жити. А чому е, на території е, Росії нам ці об'єкти не цікаві і які саме нам цікаві? Давайте послухаємо генерала Ф С Б.
Умеют все. Вы знаете, я в советское время служил еще в Комитете госбезопасности. Я очень активно работал с, с украинскими чекистами, и мы проводили много всяких операций. И что замечу я, у них всегда присутствовал разрыв шаблона. Я приезжал из Москвы, там, условно говоря, на Украину,
Це не розрив шаблона, це смікалка. Знаєте, як там кажуть, головне – це не мати е, вищу освіту, а мати трошечки середнього соображення. Так от у нас його достатньо.
с ними начинал работать, разговаривать с позиции Москвы. Мы же в одном государстве живем, понимаете, да? И они
С позиции Москвы. Та нет, мы, выходит, не в одном государстве живем, потому що ви, у вас є позиція Москви, з якої ви до нас зазвичай зверталися.
І нам ця позиція Москви не дуже подобається. Всю нашу свідому історію.
Государстве. И они предлагали такие, такие варианты, которые, по большому счету, мне даже в голову не могли прийти. И они их реализовывали. Так вот, сегодня на смену вот этим профессиональным чекистам, плюс ко всему с их хитростью, которая сегодня присутствует у сотрудников эс бэ у, появился цинизм, наглость и невероятная отвязанность. Поэтому у них эффективность есть.
Про те, що у них наглость є, так це знову ж таки про е, те, що в українців присутня смікалка. Тому українці, е, українські спецслужби роблять так, що е, на території Росії знищуються цілі в тилу ворога, навіть не торкаючись оцими руками цілей в тилу ворога. А у Росії смікалка працює навпаки: бий своїх, щоб чужі боялися. Тому в той момент, коли Україна знищувала російську стратегічну авіацію, в цей самий момент Росія для того, щоб про цю стратегічну авіацію нічого не говорити, робила все, щоб знищувати своє власне населення. А потім вони стоять отам біля вікна і, коментуючи прильоти українських безпілотників, когось називають е- жіночим е- іменем собаки. Ну, коротше, ви поняли. Так от, що робила в цей самий момент Росія? В той момент, коли Україна атакувала російську стратегічну авіацію? Следователи установили картину крушения пассажирского состава, в якому нас і звинувачують, я хочу нагадати, цілі следователи установили. Сначала около двадцати двух двадцати обрушился автомобильный мост. Как раз в это время по нему проезжал грузовик продуктовой компании. Эксперты определили, что все опоры моста были заминированы. Конструкция эстакады вместе с грузовиком рухнули на железнодорожные пути. Местные жители сообщили в экстренные службы. Выжившего водителя вытащили из покореженной фуры и госпитализировали. Тобто навіть цей водій вижив. На обломки моста, но обломки моста убрать не успели. В двадцать два пятьдесят в них на полном ходу врезался пассажирский поезд. Машинист, помощник машиниста погибли моментально. Позже оказалось, что незадолго до прихода пассажирского состава тут проезжал грузовой состав. двадцять два двадцять і двадцять два п'ятдесят. Півгодини Росія не використала для того, щоб попередити а, пасажирський потяг, що туди їхати не надо, що рейки заблоковані, що там обвалився міст автомобільний, що туди їхати не треба. Півгодини. За півгодини вони могли розвернутися і поїхати в іншому напрямку. Але в цей момент Росії було не до цього, бо вони робили все можливе, щоб відволікти увагу від стратегічної авіації на території Росії. А ви кажете, Теракт.
Вообще можешь себе представить, чтобы вот Запад все бросил и ушли, значит, из Запорожской области, вот, из Херсонской, из э, Славянской и прочих остатков э, бывшей Донецкой области, которые еще брать, брать и не перебрать? Так с так и говорят: вы что, блин, охуели москали? Вы даже не заходили ни в какое Запорожье. Вы сами свалили из Херсона. Вы четвертый год не можете отодвинуть наши войска от Горловки, чтобы туда не залетало. Вы что там просите-то? Воевать еще не перевоевать. То есть это заведомо невыполнимое требование. Ты вообще можешь себе
Але воно продовжує лунати в різних російських документах. Ба більше того, нам продовжують розказувати про те, що в двадцять другому році е, нібито вимоги до України були меншими, ніж у дві тисячі двадцять п'ятому. Тому Україна сама нібито винна в тому, що треба було погоджуватися на капітуляцію в двадцять другому році. Е, тільки чомусь українці, е, як би мені не боляче було їх так називати, які свого часу тікали до Росії в пошуках лучшей жизни, тепер є цим голосом розуміння на території Росії. Щоправда, знову ж таки, якщо з Монтян і з е, тим, який е, та, щось станеться, то ми до того не маємо жодного відношення, тому що, знову ж таки, за ось цю правду, яку вони намагаються донести на території Росії, вони винні самі. Ну і за те, що зрадили Україну також.
Я считаю, что отношения, которые установились между президентами еще в первый срок Дональда Трампа, они рабочие, им не нужны никакие прелюдии, предисловия. Они сразу в ходе их контактов, регулярных, телефонных, сразу приступают к сути. И мне кажется, так, так и надо работать.
А якщо я не помиляюся, там з Лавровим поруч сидів е- батько Ілона Маска. Е, во, во тут, от, от, наскільки я розумію. Я так розумію, що він привіз е, телефон для прямого контакту Путіна і Трампа. Ну, бо, як відомо, Путін ще й досі не користується мобільним зв'язком, а тому, певно, він привіз йому трубку і сказав: отутово на тобі Трамп подзвонить. Ну, або Ілон Маск. Тому що я нагадаю, що Ілону Маску пропонували теплесеньке містечко чи місце на території Росії. Чи то гаряче, чи то котел з гарячою смолою, незрозуміло, але тим не менше. Ілона Маска, я нагадаю, собрались приютить на території Росії, тому що Ілон Маск дуже сильно посварився з Дональдом Трампом. Ну, а тепер шукає, куди пойти, куди податися. Так от, як виростити такого генія, вирішили спитати у батька Ілона Маска.
Мистер Маск, как вырастить сына гения? Или это секрет?
Много шлепков по заднице, и все.
Секрет, як виростити генія, виявляється доволі простий. Просто його треба бити.
Багато бити, на думку батька Ілона Маска. Мені цікаво, як після цього батько Ілона Маска говорить з Ілоном Маском, або як Ілон Маск ще й досі говорить з ем, своїм батьком. Це мені не зрозуміло. Ну і, власне, певно, ніколи не вдасться зрозуміти. Але якщо би хтось казав, що проти насилля, то, будь ласочка, от вам. Ну, а ще я нагадаю, що е, сам е, батько Ілона Маска неодноразово говорив про те, що він е, захоплюється росіянами як одним із найрозумніших людей у світі. Ну, про те, що вони найрозумніші, ми міф уже з вами кілька відео назад спростували. Е, так от, е, він... Е, я нагадаю, цей самий батько Ілона Маска свого часу, як би то так буде українською, скажу російською, совратил свою приемную дочь, которая от него забеременела. Просто нагадаю про це. Ну і раптом на території Росії забули про ось ці традиційні цінності, то я вам про це теж нагадаю. Я розумію, що ці традиційні цінності дуже незручні, коли ними доводиться користатися по відношенню до таких геніальних людей, які вирощують не менш геніальних людей, просто прикладаючи силу. Але все ж таки давайте про це не забувати. Ну і пригласили його, запросили на мероприятие спікером форум будущего дві тисячі п'ятдесят. Ну там, значить, теми цього самого мероприятия, якісь там гонки на Марс, війни будущего і культурний код. От про культуру я і вирішила вам також сказати. Про те, що не треба забувати про його доньку, яку він з чотирьох років якраз і воспитував, ну а потім вирішив з нею зробити двох дітей. Ну, власне, от такий культурний код і запорука успішного будущего. Раптом ви не знали.
В первый раз в России. Я полностью поражен. Не понимаю, почему раньше здесь не был. Думаю, что образ, который у нас на Западе создают о России, совершенно неверный. Э, Россия замечательная. Это абсолютно удивительно. И для меня совершенно ясно, что Москва — это лучший город, столица в мире.
It's a wonderful, wonderful. Ем, та-да-да-да. Ем, перепрошую, чомусь згадалася мені саме ця пісня зараз, хоча мала би згадатися геть зовсім інша. Е, тому що у Набіуліної спитали, з якою піснею можна порівняти нинішню Росію. Е, я розумію, що дуже складно та ось цю відстежити оцю логіку запитань до того чи іншого ем, відповідального на території Росії. Ну, тому що ем, Наприклад, представник російської делегації в Стамбулі Мединський коментує питання Азербайджану і Карабаху. Здавалося би, яке він має відношення до цього, але він дозволяє собі це коментувати. А от у Набіуліна вирішили спитати, з якою музикою, мелодією чи піснею можна порівняти сьогоднішню Росію.
Всего сегодня отражает ситуацию с инфляцией в России? Может быть, патриотическая песня, или ода к радости, или тоска, или даже реквием. И вообще, мы сейчас в миноре или уже в мажоре? Спасибо.
Эм, Девятая симфония Бетховена.
А, та, бачите, питання все ж таки не до Росії загалом, а до інфляції. А, тобто, якою піснею можна було би описати інфляцію. Мені здавалося, що все на території Росії можна описати піснею «Я русский». Ні? А чого б це раптом ми згадали про е, Бетховена, про німецького композитора і піаніста? Незрозуміло. Мені ж здається, там у вас Соловйов постійно заявляє про те, що з німцями ви вороги, і тим більше не порівнює це з Німеччиною. Ну що ж, Ода радості є гімном свободи, братерства і єднання всього людства. Символізує боротьбу темряви зі світлом і чи світла з темрявою, тут вже на території Росії, знаєте, попробуй якби розбери, від страждання до радості і стверджує прогрес проти реакції та перемогу добра над злом. Е, ну, я думаю, що Набіуліна, можливо, таким чином хотіла передати нам якийсь е, привіт Україні і сказати про те, що ми все робимо правильно. Ну, тому що від неї, від її дій дійсно залежить дуже багато. А, зокрема, чи матиме Росія м, гроші, якщо можна так назвати рублі, для того, щоб продовжувати воювати з Україною. Так от, можливо, Набіуліна нам таким чином намагалася сказати, що все правильно, правильною дорогою йдемо до знищення е, товаришів, ну і до того, що е, добро обов'язково переможе зло. Знаєте, головне, щоб не було як в деяких американських фільмах, коли хто переміг, той і добро потім.
Разница между ставками в рублях и других валютах сейчас на исторически максимальных уровнях. Это означает, что и для компаний, и для населения стало выгоднее сберегать в рублях, чем накапливать активы и сбережения в валюте.
Знаєте, у мене таке відчуття, що нібито цей текст Набіуліна, знову ж таки, мені здається, що вона зараз підіграє Україні. Ну хто при здоровому глузді на території Росії порадить зберігати гроші в рублях?
Ну, серйозно. Храните деньги в сберегательной кассе, если они, конечно, у вас есть. А, тому я вважаю, що Набіулліна зараз знову ж таки дає пас Україні і каже: "Україна, дивіться, я від себе зробила все, що могла". Ну, а загалом таке відчуття, що нібито ці стендапи Набіулліна і Comedy Club писали, а, тому вони доволі смішні і можна над ними трошечки пожартувати. Ну, а так то да, в принципі, храните деньги в рублях, ну або в воспоминаниях о хорошей жизни, которой у вас никогда не было, ну и, собственно, никогда не будет. На тому давайте поставимо крапку в нашому з вами ефірі. Дякую вам за вподобайки і коментарі. Ну і, звісно, побачимося з вами. До наступної зустрічі. Па-па.